Так, друзі, ми в ефірі. І цього року Росія збільшила, відчутно збільшила кількість обстрілів. У липні двадцять п'ятого року були, можна сказати, такі собі рекордні обстріли. сімсот двадцять вісім шахед-імітаторів, герань, плюс крилаті ракети, плюс балістичні ракети. Крім того, росіяни почали ще й використовувати реактивні дрони. Вони летять на великій висоті, ну а потім пікірують на наші голови, на наше життя, на ціль з великою швидкістю. Це відбувається цього року. Також суттєво зросла кількість подвійних ударів, коли в місце, куди от щойно влучили, за кілька хвилин б'ють знов і знов. І знають, що наші люди приходять тут рятувати інших українців, вони спеціально б'ють. І ця підступність, вона просто виводить на інші емоції, ми розуміємо, на які.
Так, друзі, і мета такої тактики, вона зрозуміла, тому що а, це мета уразити медиків, уразити і поліцейських, рятувальників.
Угу.
І саме вони першими прибувають на місце обстрілів і потрапляють під ворожий вогонь. За цей рік рятувальники мали сотні виїздів на ліквідацію наслідків обстрілів. І ці сотні історій порятунку українців у небезпечних умовах. Як працюють пліч-опліч люди і тварини, про це наша наступна історія.
Після вибуху настає тиша. Тривожна, безсловесна. Першими у неї заходять працівники Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Ніч проти тридцять першого липня двадцять п'ятого року. Чергова масована атака з боку Росії. Анастасія Кучинська, психологиня Де Ес Ен Ес, на місці влучання опиняється однією з перших.
Ми обходимо всі пошкоджені дома, де є велика скупченість людей, дивимося, як люди себе почувають.
Тоді серед диму та гамору Анастасія побачила родину, що невідривно стежила за розбором завалів.
Кожна людина свій підхід. Інколи приходиться довго мовчати біля людини, інколи ти розмовляєш. Це була сім'я, мама трьох дітей, яка з донькою перебувала в одній кімнаті, а два її старших сина були в іншій кімнаті. І якраз вона сиділа з донькою і очікувала, що саме. А потім ми отримали повідомлення про те, що один хлопець розмовляє по телефону, він живий.
Не кожен готовий одразу прийняти допомогу Анастасії.
Коли людина говорить, мені не потрібен психолог, мені нічого не потрібно, відійдіть від мене. А потім проходить деякий там час, година, дві, а може бути десять годин. А підходить, обіймає тебе, дякую вам велике. Ти розумієш, що це, це твій час, він не, не зря це.
Протягом тридцяти годин десять психологів працювали на місці влучання російської ракети. Вони надавали екстрену психологічну допомогу постраждалим, родичам, друзям, а також були поруч під час упізнання тіл, коли присутність психолога особливо необхідна.
Буває так, що родичі не готові впізнати. І кожного разу підходити до кожного тіла – це дуже важко. І ми, психологи, зазвичай підходимо самі, впізнаємо, тому що родичі дуже багато розповідають, як виглядала ця людина, або світлини якісь показують.
У ту саму мить над наслідками ворожого обстрілу, але в сусідньому столичному районі працював і рятувальник Любомир Бузько. Він очолює загін у Києві, що ледь не щодня виходить на варту людського життя.
У нас на добовому чергуванні знаходиться близько ста п'ятнадцяти людей, близько двадцяти семи е, одиниць пожежно-рятувальної техніки. По прибуттю ми завжди, наша основна ціль, задача – це рятування людей. А потім уже ми починаємо гасити пожежі, проводити розбір завалів. Ми маємо бути сталеві, ми до цього звикші.
Любомир згадує про одну з найважчих рятувальних операцій. Це сталося всередині березня дві тисячі двадцять другого року. У київську дев'ятиповерхівку влучив артилерійський снаряд.
В вікнах е, дуже багато людей. І всі просять допомоги. При цьому було загорання близько чотирьох квартир, був пошкоджений газопровід, інтенсивно горів. Ми врятували вісімдесят чоловік з цієї будівлі.
Серед них двоє жінок, вчителів.
Також ще там було заблоковані на балконі дві бабусі. Ми не могли під'їхати туди технікою, вони були на четвертому поверсі. І ми розгорнули нашу пожежну драбину, яка достає до третього. Але ми вижали з неї всі ресурси, виставили її в четвертий поверх і пожежними рукавами двох бабусь з горящої квартири з балкону спускали вниз. Генерал підходить, каже: Бузько, що ви робите? Я не хочу це бачити, я ушов. А там реально така драбина, ці бабульки бідні, ми їх там... Така унікальна операція.
У пам'яті трагічні історії та небезпечні виклики Любомир старається не архівувати.
Вже ти прийшов додому, тобі хочеться про це чуть забути і якби і не згадувати. Фізично дуже важко. По-перше, ти в об'ємному обладнанні, бронежилет, бронезахист, каски, бойовий одяг, взуття, обладнання, і кріпатура, і втома. Але нема часу у нас бути виснаженим, тому що ми працюємо двадцять чотири на сім.
У важкі моменти Любомир Бусько вдягав символічну річ.
Був в мене, ну, не амулет, в мене був ремінь, на якому було викарбовано молитва Псалом дев'яносто, який оберігає від всяких е, надзвичайних подій. Я навіть не пам'ятаю, де він в мене взявся, але мені мама позвонила е, зранку і нагадала, що в мене є цей ремінь.
На рівні з людьми до рятувальної операції залучені й тварини. Це рятувальниця Туся разом зі своєю партнеркою Надією. Надія Шокота за першим дипломом викладач української мови та літератури.
Працювала я в школі вчителем, виховувала дітей, а тепер виховую чотирилапих. Всі собаки в нас, перш ніж почати пошукову роботу, допустити до пошукової роботи, проходять довгий курс слухняності.
За Надією закріплені двоє собак. Разом вони виїжджають у відрядження та на бойові залучення.
Туся в мене, вона спеціалізується на пошуку постраждалих на техногенному завалі. І ще в мене є малінуа, тарган, хлопчик, який спеціалізується на пошуку загиблих. За час навчання вони добре усвідомлюють, який запах вони мають шукати. І, звичайно, за це отримують підкріплення, тобто або смаколики, або м'яч. Для нас це робота, а для них це завжди гра.
Одного разу саме така гра Тусі врятувала життя Надії Шокоті та її колегам. Сталося це вночі, неподалік тимчасово окупованої Мар'їнки на Донеччині. Горіло складське приміщення. Команда вирушала на локацію через поле, яке огорнула темрява. Аж раптом Надія отримує повідомлення про можливий повторний удар з боку Ер Еф.
І нам потрібно було дуже швидко <laughs> покинути місце, цю місце локації. Ліхтарики вимкнули, навколо темінь, зрозуміти, де найбезпечніше місце в полі, ну, майже неможливо. Зате це було можливо для неї. Тобто я ніколи не думала, що собака має настільки велику чи то інтуїцію, чи то внутрішнє якесь розуміння того, що відбувається, що вона так швидко, а я за нею, тому що на повідку знайшла місце для укриття. Це така була велика така яма заглиблення. Ми до неї туди з нею влетіли, впали і дихали нібито в унісон.
Всього у підрозділах Державної служби України з надзвичайних ситуацій сімдесят чотири службових собаки. Із початком повномасштабної війни ці чотирилапі врятували шістдесят дев'ять людей.
Туся на сьогоднішній день знаходиться на другому класі, це клас А, де вона, успішно склавши атестацію, знайшла двох постраждалих і готова була працювати іще. А наша мрія і наша мета – дійти до класу Б і шукати найменше трьох постраждалих і більше.
Від початку повномасштабної війни Росії проти України загинули понад сотня рятувальників. Ще понад півтисячі працівників Де Ес Ен Ес зазнали поранень. Та саме завдяки їхній роботі, відвазі, відданості у людей навіть у найтемніший період з'являється надія.
Наша нація сто відсотків це незламна. Наші люди просто самі чудові. На кожному прильоті всі гуртом хочуть допомогти. Не то, що хочуть, допомагають. Я вже не кажу про волонтерів, про м, сусідів. Всі приходять до нас, просять, дайте нам щось допомогти, що треба допомогти.
Вони всі герої, наші рятувальники, ДСНСники. Коли обстріли, ми ховаємося за стінами, в підвалах, укриттях, паркінгах, якщо є можливість. А, а вони, вони наражають себе на подвійний той самий удар, розуміючи, що а, тотальне зло під назвою Росія і, і громадяни цієї а, в лапках країни, вони б'ють спеціально, а, полюють і б'ють спеціально для того, щоб ще й вбити тих, хто рятує наше життя.
Вони полюють, вони полюють за ними.
А от ми хочемо принагідно подякувати всім ДСНСникам, які ще в прямі ефіри намагаються вийти сніданку з один плюс один з нашими кореспондентами під час і обстрілів, і після обстрілів, і, і намагаються розказати, заспокоїти, дати можливість допомогти іншим. І це все вони. А ми обіймаємо кожного з вас. Спасибі вам за те, що ви є.
Так, ми вам дуже дякуємо, ну а глядачів запрошуємо писати також слова підтримки і подяки, тому що дійсно, коли ми всі десь в підвалах і в метро, в укриттях, а вони їдуть працювати, знаючи, що може бути другий удар в коротку паузу, друзі. Ну і ми нагадуємо, що упродовж ефіру працюють відкриті мікрофони, це і Майдан Незалежності, і залізничний вокзал, і у нас тут є відкритий мікрофон, і навіть на Говерлі. Друзі, у нас тут уже трішки зябко, я вам скажу, можливо, ви і бачите, а що там на Говерлі?
Зябка тільки.
Ну і найголовніше, дістали там і там українців, розкажуть, як, з, як для них минув цей рік незалежності. За мить.
Там, там сніг.
Холодно.